Досвідчений турист та навіть початківець, скоріш за все, десь бачили та щось чули про таку річ, як рятувальна ковдра. Цим блискучим матеріалом часто вкутуються марафонці на фініші, його використовують рятувальники, щоб обгортати потерпілих, а на багатьох трейлових змаганнях це обов'язковий елемент спорядження. Також рятувальну ковдру радять додавати до туристичних аптечок. Тобто чуємо ми про неї часто, але скоріш за все на власному досвіді ми її не використовували. Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про те, в яких ситуаціях і яким чином потрібно і як не варто використовувати рятувальну ковдру. Рятувальна ковдра – це тонкий шар ПЕТ-пластику або лавсаном, покритий ще тоншим шаром алюмінізованого напилення. Такий матеріал вперше використали НАСА, щоб їх космічні об'єкти не перегрівалися під прямими сонячними променями. Саме тому рятувальні ковдри в англійській мові можна ще зустріти під назвою Space Blanket. Принцип їх роботи дуже простий. Алюмінізоване покриття відбиває прямі сонячні промені, а також теплове випромінювання. Як ми знаємо, теплове випромінювання – це один зі способів, яким наше тіло втрачає тепло. Саме тому рятувальні ковдри використовують марафонці на фініші, щоб не втратити стрімко тепло перегрітого тіла і не переохолодитись. Рятувальники вкривають такою ковдрою знерухомленого травмованого, якого транспортують, або людину, що має ознаки гіпотермії. Також часто медики вкривають нею пацієнтів під анестезією. Можна собі уявити багато ситуацій в поході або просто в автономних умовах, коли є ризик переохолодження. Ви можете змочитись під дощем або впасти ненароком у воду. Можете втратити спальник, намочивши його. Ваш намет може здути вітром і у вас не буде місця для ночівлі. Врешті-решт, ви можете просто не розрахувати, що температура вночі сильно опуститься. Саме в таких та подібних ситуаціях, коли є ризик переохолодження, дуже доречною буде рятувальна ковдра. Але, як і будь-яка річ, вона має свої обмеження, які варто враховувати, щоб не втрапити в біду. І зараз ми проговоримо, в яких ситуаціях рятувальна ковдра буде ефективною, а в яких на неї не варто покладатись. Отже, як ми вже казали, людина втрачає тепло шляхом теплового випромінювання. І рятувальна ковдра відбиває до 90% такого випромінювання, і це добра новина. Нюанс, однак, полягає в тому, що теплове випромінювання не єдине джерело втрати тепла. Ми, наприклад, ще дихаємо і таким чином втрачаємо тепло. Ми можемо сидіти на чомусь холодному або просто торкатись чогось холодного і таким чином через контакт втрачати наше тепло.
Може дути холодний вітер і видувати тепле повітря навколо нас. Про що це нам говорить? Ну, по-перше, огортатись ковдрою потрібно при мінімумі щілин або краще без них, щоб холодний вітер не потрапляв між ковдрою і нашим тілом та не видував тепле повітря. Тоді це буде максимально ефективно. Другий момент: не потрібно занадто щільно огортатися ковдрою, коли вона прилягає буквально до нашого тіла. В такому випадку ми будемо втрачати тепло через цей контакт, тому що ззовні все ще холодне середовище. Краще залишити між ковдрою та нашим тілом якийсь простір, де буде знаходитись тепле повітря. Через цю ж причину не варто загортатися в ковдру голим або у мокрому одязі. Через нього та через контакти з ковдрою ви втратите більше тепла, ніж зможете зберегти. Загалом, за допомогою ковдри можна зберігати тепло в умовах холодного середовища до 2 годин. Далі холод просто переважатиме. Саме тому рятувальні ковдри називають аварійним засобом, щоб ви могли дуже швидко в непередбачуваних умовах уникнути гіпотермії. Найкраще, що ви можете зробити, це мати хоч якісь сухі речі на собі, сісти на рюкзак, закутатись у ковдру з головою без щілин. Це буде найбільш ефективним використанням. Крім того, рятувальні ковдри можна використовувати і іншим способом. Наприклад, завісити ковдрою одну сторону біля багаття, щоб тепло від нього відбивалося до вас. Рятувальну ковдру можна розмістити між стінками намету. Таким чином ви зможете підвищити температуру всередині на кілька градусів. Пам'ятаємо лише, що найкраще відбиває теплове випромінювання саме срібляста сторона. Ковдру також можна використати в якості захисту від сонця або і від дощу. Бачив особисто, як дехто використовував ковдру, майструючи з нею імпровізоване пончо. Чим точно вам не допоможе ковдра, так це замінити спальник або килимок. В такому випадку ви будете втрачати більше тепла через безпосередній контакт. Також варто пам'ятати, що коли ви в спальнику накриваєтесь такою ковдрою, під нею може утворюватися конденсат. І таким чином на ранок, наприклад, ваш спальник може бути вологим. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавого.